Багато все-таки косметологів працює зараз без медичної освіти. Як ви відноситесь до такого?
Моя думка зараз мене закидають камнями. <laughs> Я це знаю, тому що я вважаю, так, медична освіта, вона потрібна. Вона потрібна для держави. Потрібно працювати законом, щоб тебе не взяли за хвіст, щоб ти спокійно працювала і не хвилювалася, що десь щось буде не так. Але саме головне – це знання. Для людей також вона важлива, тому що якщо в тебе немає медичної, то люди вважають, що все. Тобто ти не надасиш першу допомогу, ти нічого не знаєш, а ти можеш знати набагато більше, чим та людина, яка, наприклад, там, типа відучилася.
Отримала свій диплом.
Да.
Угу.
Це, знаєте, як здати на права. Всі можуть це зробити, так?
Угу.
Але яким ти будеш водієм, це вже покаже практика. Дуже багато курсів першої швидкої медичної допомоги, дитячої, дорослої, військової, будь-якої. Тому я вважаю, що е, вона потрібна, але вона потрібна для держави. А саме головне – це знання, тому що диплом – це е, не дорівнює знання.